Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і зараз буде розклад на жовтень місяць для тих, хто народився під знаком Лев. Отже, під якою енергією пройде місяць жовтень, жовтень для левів? Яка буде ситуація з роботою, з фінансами у жовтні? Для сімейних пар, що покажуть карти, для тих, в кого немає відносин, що порадять карти, і порада на місяць жовтень для левів. Отже, під якою енергією? Під енергією сонця. Ну, це прям ваша карта, це прям ваша сонячна енергія, енергія вогню, енергія яскравості, енергія щирості, радості. Ну, що я можу ще сказати? В цьому місяці може багато чого прояснитися. В цьому місяці може багато чого стане вам зрозумілим, те, що ви, може, не бачили, от, а може, не розуміли. І цей місяць, він добрий для того, щоб проявити себе, проявити, заявити про себе. Ну, така карта енергійна. Так, ситуація з роботою. Угу. Карта шута. Е, ну, по шуту, в принципі, в принципі, все повинно йти легко і безтурботно. От. Але е, може так статися для декого, що треба буде починати з нуля. Це може буде як нові проекти якісь, а також і е, нова якась робота, тобто нові якісь починання. І, в принципі, в принципі, по, по сонцю з такою енергією, ну, тут просто, як то кажуть, сам Бог велел йти в щось нове, в нові починання, в нові, нові проекти. От, і бути просто до всього нового відкритим.
От, так. З фінансами е, карта сила. Ну, от, а карта сила каже про те, що треба проявляти свою силу буде. І, да, от, і поряд із шутом, то це якраз про те, що для того, щоб йти в нове, то треба підняти свої внутрішні ресурси. От. Ем, ну, тут карта каже про те, що для того, щоб були у вас фінанси, то тут якраз треба поднапрячься. От. Далі, в кого, хто в шлюбі, двійка мечів. Угу. А двійка мечів каже про те, що в стосунках може бути таке, е, така тимчасова пауза. Е, тобто тут, може, партнери візьмуть такий тайм-аут для того, щоб побути наодинці, для того, щоб привести свої думки в порядок, да, для того, щоб привести себе в баланс. Да, тобто іноді так, ну, іноді так треба. Іноді так треба, і от місяць жовтень, він якраз для цього, щоб зануритися не в партнера, а зануритися вглиб себе та щось для себе прояснити. От якраз по сонцю, по сонцю тут може наступити таке прояснення, але ну, от для себе саме, для того, щоб щось зрозуміти. Ну, такий жовтень буде. Так, для тих, в кого немає відносин, сім мечів. Карта каже про те, що ну, вам треба бути трошки гнучкою, трошки хитрішою такою людиною, тому що леви, вони самі по собі, вони такі активні, вони такі енергійні, в них багато енергії, багато вогню, багато завжди бажань. І це може втомлювати, наприклад, іншого партнера, у якого не так, ну, от багато цього вогню. Е, і тому, е, ну, от навіть якщо у вас і багато таких от лідерських якостей, да, то треба бути трішки хитрішим і треба бути трішки гнучким і розуміти, що не кожен це може витримати, і десь може е, треба бути тихіше, лагідніше. Е, от, і е, ну, у вас е, в цьому місяці буде багато енергії для того, щоб, щоб знайти е, собі партнера. От. Може зібрати деяку інформацію, де можна познайомитися, де можна з кимось зустрітися. Ну, от просто пошукати, де можна знайти собі пару. От. Якусь інформацію таку для себе відкрити нову. Ну, такі поради. Так, і порада на жовтень для левів дев'ятка пентаклів. Ну, дев'ятка пентаклів каже про те, що цей місяць, ну, от, вашої насолоди. Дев'ятка пентаклів – це коли вже людина радіє тому, що вона має. Тобто цей місяць, він про те, щоб, ну, от, дайте собі такий моральний, моральний відпочинок, от, але не забувайте про те, що у вас є якісь справи. Ну, тут карта, яка каже про те, що можна розслабитися, і у вас для цього все є. Але е, просто е, певні щоденні обов'язки, вони все одно будуть потребувати вашої уваги.
От. Але це карта е, такої сильної, впевненої людини, у якої все получається, яка не боїться братися за любі справи, яка вирішує багато питань, яка вміє досягати цілей, яка вміє забезпечити собі комфорт, благополуччя. От. Тому, в принципі, в принципі, довіряйте собі, надійтеся на себе. Отакі карти. Е, ну, е, як на мене, як на мене, то досить непогані і досить приємні карти. Да, може, десь треба подумати щось, десь йти в нове. Може подумати про якісь нові проекти. Може, десь прояснити для себе ситуацію якусь треба. Але, ну, це таке, воно новизна, коли новизна, то це навпаки, навпаки цікаво. Це ж не то, що погано чи там якось не так, це просто цікаво. Я тут не бачу от поганих карт, а бачу те, що як е, при бажанні йти в новизну і дати собі такий ментальний внутрішній спокій, от, щоб розібратися в собі, в собі, в якихось своїх конфліктах внутрішніх, щоб це прояснити. Так що такі справи. А я бажаю левам всього найкращого. От. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалося, що відгукується чи не відгукується. З, е, розклад загальний, е, тому не для всіх він може відгукнутися, але мені все одно буде цікаво почитати. Пока-пока. Дякую, що були зі мною.